Павло Лакійчук доєднується до ефіру. Це капітан першого рангу та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітання вам.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Отже, насправді цей безпілотник, який вдалося викреслити із життя, це успіх наших сил оборони. Але давайте про те, що це дає нам практично, наскільки багато в них є таких подібних безпілотників, скатів і ем, чим вони є небезпечними.
Ну, не тільки скатів, треба ну, дивитись на проблему комплексно. Насправді, те, що Україна зробила ставку на розвиток безпілотних систем, це дало нам фору в боротьбі з таким потужним противником, але росіяни не збираються відставати. І про це говорили і військові, і експерти, про те, що росіяни активно нарощують безпілотну складову, таким чином створюючи фактично на лінії, за лінією фронта таку собі, як вони називають, кіл-зону, да, яка від, відмежовує тил від передових ліній. Фактично таким чином позбавляючи наші підрозділи, які тримають оборону, від тилів, тобто від боєприпасів, від е, живлення, від е, всіх видів постачання, ускладнюють, серйозно ускладнюють ротацію особового складу, особливо евакуацію е, поранених тощо. Такі умови мають створити, ну, жахлив, воно і так жахливо, е, коли по тобі луплять і дронами, і кабами, і чим тільки не, неможливо. Дуже важко оборонятись, а коли в тебе нема тилу, це взагалі крайній варіант. І е, ворог на цьому, в цьому має е, серйозні успіхи. Серйозні успіхи по дронам поля бою, серйозні успіхи по розвідувальним дронам, серйозні успіхи по дронам дальнього радіусу дії. Ну, власне, це вже, здається, будь-які українці пересвідчилися, що за останні півроку кількість шахедів і прочих гербер, гадості цієї, яка летить на нас, збільшилася фактично в десять разів. Ну, це про щось так говорить.
Дрони на оптоволокні сьогодні масово використовує також Росія. Це окрім того, що є повітряна небезпека, обстріли з літаків і так далі. На що сьогодні найбільше робить ставку Російська Федерація саме на тимчасово окупованій території або наступу на лінію фронту? Що для них є, ну, найпростішим у використанні, скажімо так?
Та тут у росіян, знаєте, треба дивитись не найпростіше, а най, е, найвигідніше, наймасовіше.
Більша кількість, так.
Росія не бідна держава, це ми е, вимушені, ну, наприклад, чому ми прийшли до дронів, до морських дронів, тому що у нас е, обмежений ресурс до, до традиційних засобів ураження, дорогих засобів ураження. Коли е, Залужний з Забродським в двадцять другому році, в вересні двадцять другого році, поговорили про те, що е, для того, щоб вирівняти, хитнути цей маятник війни на ворожу територію, нам потрібні засоби дальнього ураження, вони розраховували першим ділом на те, що це прочитають наші партнери, скажуть, так, українці правильно кажуть, треба їм надати ракети, бомби тощо. Що ми з того отримали? Як сказав Ллойд Остін наприкінці минулого року, це вже колишній міністр оборони Сполучених Штатів, коли ми просили атакмси, каже, ну ми вам не дамо атакмси, тому що, ну це, по-перше, вже не актуально, а по-друге, ви маєте свої засоби ураження, які можуть досягти ваших цілей. Власне кажучи, таким чином відштовхуючи нас подалі, ми тут поза конфліктом. У Росії таких проблем немає. І власне виробництво, яке вони можуть вкидати будь-які кошти, як в тому російському анекдоті кажуть, коли там дитина питає батька, ти будеш тепер, ти, папа, будеш менше пить теперь? Нет, ти будеш менше кушать. От росіяни будуть менше кушать, але на, на війну проти України Путін буде продовжувати виділяти неймовірні кошти, всі, які в нього є. До того додаються його, його так звані партнери чи союзники, я не знаю, бандитська ця вісь зла, тільки північні корейці скільки тисяч, мільйонів снарядів передали за два роки російському режиму, а додайте до цього ракети тощо. От і бачимо, що е, такого обмеження фінансового, що дешевше, що швидше зробити, у росіян немає. У росіян обмеження якраз полягає в тому, що е, накопичити на е, конкретний момент критичну е, кількість е, засобів ураження. І тому одночасно йде розвиток і е, ракетних систем, і е, вдосконалення авіаційних засобів ураження, в тому числі е, кабів з О М П К, і е, дронів дальнього радіусу, важких дронів, і е, дронів поля бою, починаючи від Еф Пі Ві дронів і закінчуючи е, носіями, ну, про мавіки, великих дронів, дронів з радіокерованих дронів на оптоволокні. І це все відбувається паралельно. Чим вони намагаються ускладнити нам оборону, насправді, в тому числі це ускладнення нам оборони. З'являється нова тактика, ті ж оптоволокно, треба шукати їй нову протидію. Зараз, чекаючи, чи чергові, да, дрони на оптоволокні, які не, не літають, а сидять на, в засідці, грубо кажучи, на маршруті руху, чекаючи е, свою здобич. Тож такий бурхливий розвиток ворожого всіх напрямків е, засобів ураження, ну, примушує нас, спонукає нас е, діяти швидко, оперативно, тому що, ну, це навіть не одні порівнюють це з е, марафоном, інші з спринтом. Це от такий спринт на дистанцію марафону. Якщо ти відчуваєш, що ти непогано біжиш, о, ти перемагаєш, значить ти вже відстаєш. Треба рвати е, жили кожен день, кожну хвилину. Тоді тільки ми зможемо подолати цю бандитську навалу.
От, до речі, про те, що може компенсувати Російська Федерація, що ні. На початку нашої розмови я зачитувала інформацію про те, що є в авіагалузі надзвичайна криза, і ми розуміємо, що з двадцять сьомого року, ну, може бути взагалі колапс, тому що літаки ламаються, їх потрібно обслуговувати, потрібне обладнання, потрібна техніка, яка використовується за кордоном, набагато з чого накладені санкції, і Росія вимушена якось тишком-нишком або якимось чином знаходити ці елементи і таким чином підтримувати цю галузь. Що ви можете сказати, пане Павло, от наскільки може бути дійсно критичною застосування таких літаків і наскільки це вплине на Росію? Тому що ми кажемо навіть не про пасажироперевезення, а про ту техніку, яку використовує Росія, для якої все одно потрібні закордонні елементи.
Тут би я виділив все ж таки військову техніку першим ділом. Тому що крім тих старих Ту дев'яносто п'ять, які кидають на нас ракети, Ту двадцять два чи Ту сто шістдесят є Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, Су п'ятдесят сім вони хочуть е, зробити. Воно сире, але е, все одно спроби таки тривають. Це е, відносно сучасні е, літаки, в, в авіоніці, в елем-, в елементній базі, яких використовується багато е, західних елементів. Так вже якось е, наші європейські партнери, американські партнери чомусь вважали, що передаючи Росії такі критичні технології ще десять-п'ятнадцять років тому, нічого страшного не буде. Росія ж нормальна держава. Яка ж вона нормальна держава, коли вона на Грузію там напала, на Україну напала, що вони ще до того витворяли. Ну, але це вже пройдений е, період. І тому санкції вкрай важливі. Першим ділом вони б'ють по військовому виробництву. По військовому виробництву, саме проти нього вони спрямовані. А, а російська авіаційна галузь, військова авіаційна галузь, ну, таки падає в штопор. Але кількість одиниць, вироблених вже у них, вона дуже велика, і щоб їх всіх перегасити, дуже добре працювати треба. Втім, виробництво, воно продовжує працювати. Росіяни через партнерів, через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, через Китай, власне, напряму інколи все ж таки здобувають контрабандою елементні бази для того, щоб якусь кількість літаків знову запустити.
Дякую.
Що стосується цивільних, то так їм теж треба.
Це вже про економіку більше. Пане Павло, спасибі вам. Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був зі мною на зв'язку.